Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь, Твого захисту, Твого миру. Ми просимо Тебе, Господь Боже, на те є Твоя сила, на те є Твоя воля, Твоя міць. Зупини, Господь Боже, ворога, зупини будь-який його план. Зупини, Господь Боже, там, де він зараз планує щось. Зупини, Господь Боже, стріли лукавого. Зупини, Господь Боже, його на землі. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб були хороші новини, що ворог йде геть. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб були потужні зміни на добро в нашій країні. І нехай неможливе стає можливим, і хай там, де темрява, буде сіяти Твоє, Господь Боже, прозріння, Твоє світло, Господь. Дай, Боже, мудрості нашій державі, мудрості там, де це потрібно. Тато Небесний, Ти багато чого знаєш. Ти бачиш, Господь Боже, цю картину, яка відбувається в нашій країні. І просимо Тебе, Господь, яви свою славу, яви свою милість, яви себе, Господь Боже. Захисти нас від ворогів, захисти від руйнувань. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній день. Я молюся, Господи, Тобі зараз за тих людей, хто зараз чує цю молитву. Я молюся, Господи, Тобі, щоб вони відчували Тебе, відчували Твоє тепло, Господь. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, про їхні серця, щоб вони були зцілені Тобою. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, за їх розум і за те, що Господь Боже всередині. Наповни, Господь Боже, ту порожнечу, яка є в їхніх серцях, своїм словом, своїм маслом. Я молюся, Господи, Тобі, Щоб вони відчували Духа Святого у своєму житті, щоб вони знали, що є до кого прийти, і вони знали, що Ти, Господь Боже, є живий. Я молюся, Господи, Тобі, щоб були прибрані бар'єри, якщо вони є, Господь. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб ця людина, яка зараз чує цю молитву, вона змінювалась, її серце, її розум, він змінювався. І не було вже лжи дьявольської, Боже. Благослови, Господь Боже, цей день цієї людини. Благослови, Господь Боже, ті обставини і зміни, Господь Боже, на добро, якщо ці обставини, вони не є хорошими сьогодні. Тато Небесний, Ти знаєш, Господь, кожного по імені. І я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен дізнався, що сила в Тобі. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.